Ми на бройліках. Так, наш сюрприз готовий. Отаку от сіточку ми купили. Це м'яка пластикова сітка. Е, Ми вибрали її максимально товсту, яку тільки могли знайти. Вона два і два міліметри завтовшки, сота двадцять на двадцять виходить. Та, що у нас внизу, вона двадцять п'ять на двадцять п'ять. От вона прекрасно стала. Це виходить як м'який пол. Зачем вона надо? Вона надо, ми хочемо побороти натоптиші на лапах. Тільки курочки стає десь плюс-мінус в районі трьох кілограм, у неї потихоньку-потихоньку в некоторых починають появлятися натоптиші. От ми думаємо, ця сіточка рішить це питання. Ми поставили на всі клітки у цій комнаті. У тих комнатах ми со временем, коли будемо переселяти, там у нас дванадцять на дванадцять стоїть. Ми її більше всього, що поміняємо на оцю крупнішу. вісім на вісім буквально на неділю хватило, дванадцять на дванадцять теж, дивлюся, починає потроху забиватися. Так що, думаю, наші бройліки будуть довольні.